Тема сьогоднішнього відеоуроку – предмет вивчення екології, її завдання та методи. Екологія – це наука про взаємозв'язки між живими організмами, у тому числі людиною, та їхнім середовищем. Це складні взаємодії. Організми знаходяться під впливом навколишнього середовища, але вони також викликають зміни у довкіллі і є компонентами середовища інших організмів. Термін «екологія» запровадив німецький природодослідник Ернст Геккель у 1866 році. Екологія розглядає взаємозв'язки на рівні особин, популяції, виду, екосистеми і біосфери. Екологи вивчають ці взаємозв'язки між організмами та місцями існування, починаючи від вивчення мікроскопічних бактерій до складних взаємодій між тисячами рослин, тварин та інших спільнот. До завдань екології відноситься вивчення життєвих процесів, стійкості, взаємодій та адаптацій живих систем, руху речовини та енергії через живі спільноти, сукцесії розвитку екосистем, прогнозування наслідків, співіснування всередині та між видами, чисельності, біомаси і розподілу організмів у середовищі, закономірностей біорізноманіття та його впливу на процеси екосистеми. Екологія також надає інформацію про те, як ми можемо використовувати ресурси Землі таким чином, щоб вберегти довкілля здоровим для майбутніх поколінь. Це також допомагає нам покращити навколишнє середовище, керувати природніми ресурсами та захистити здоров'я людей. Наведені нижче приклади ілюструють лише деякі з того, як екологічні знання позитивно вплинули на наше життя. Забруднення миючими засобами та добривами. У 60-х роках минулого століття екологічні дослідження виявили дві основні причини поганої якості води у озерах та струмках – фосфор та азот, які були виявлені у великих кількостях у пральних засобах та добривах. Отримавши цю інформацію, люди змогли вжити необхідних заходів, щоб допомогти відновити у своїх громадах озера та струмки, багато з яких знову стали популярними для риболовлі та купання. Інвазії немісцевих або інтродукованих видів. Наприклад, циганська міль родом з Європи та Азії спричиняє руйнування на великих ділянках лісових угідь, дефолюючи або поїдаючи листя з дерев. Спочатку високотоксичні хімічні речовини, які також отруювали інших тварин, були єдиними доступними методами боротьби з цим завезеним шкідником. Орієнтуючись на вразливі стадії життєвого циклу метеликів, екологи розробили менш токсичні підходи для контролю їхньої чисельності.
Громадське здоров'я. Екологи виявили, що болота та водно-болотні угіддя фільтрують токсини та інші домішки з води. Громади можуть скористатися перевагами цього явища. Якщо залишити деякі з цих фільтруючих екосистем недоторканими, можна зменшити навантаження на водоочисні споруди, які і будуються саме для цього. Хвороба Лайма – потенційно серйозна бактеріальна інфекція, яка передається людині певними кліщами. Екологічні дослідження показали, що люди частіше хворіють на хворобу Лайма, якщо жолудів багато. Чому ж? Тому що жолудями харчуються миші та олені, які переносять хворобу та кліщів, і більше жолудів зазвичай означає більше мишей і оленів, що забезпечує сприятливе середовище для процвітання великої популяції кліщів. Тому екологи можуть передбачити ймовірність зараження та повідомити людям, коли їм потрібно бути більш обережними. Біомедичні дослідження. Екологи виявили, що багато рослин і тварин виробляють хімічні речовини, які захищають їх від хижаків і хвороб. Деякі з цих хімічних речовин були синтезовані ученими або вилучені з організму і використані для лікування захворювань людини. Охорона зникаючих видів. Деякі види були повернуті з межі вимирання або їхня популяція стабілізувалася. Ці успіхи є результатом зусиль їхнього розведення у неволі, а також методів реінтродукції, що частково відбулось завдяки екологічним дослідженням. Аграрні рішення. Біологічний контроль – це метод, який використовує природних ворогів і хижаків, шкідників для контролю шкоди посівам. Він частково заснований на знанні екології шкідників, що використовується, аби зрозуміти, коли і де вони найбільш уразливі. Біологічний контроль знижує пошкодження посівів комахами, економить гроші та зменшує проблеми, що пов'язані з пестицидами. В структурі сучасної екології виділяють такі основні напрямки: загальну, спеціальну та прикладну екологію. Загальна екологія вивчає фундаментальні проблеми структурно-функціональної організації екосистем, а також досліджує взаємодію біосистем різних рівнів інтеграції між собою та довкіллям. Загальна екологія охоплює аутекологію або екологію організмів, демекологію або екологію популяцій, синекологію, екологію угруповань, системну екологію, тобто екологію екосистем, біоценологію, екологію біоценозів, біосферну екологію, що вивчає процеси у біосфері, та еволюційну екологію, що вивчає історичні зміни екосистем і біосфери у зв'язку зі змінами умов довкілля. Спеціальна екологія досліджує відносини у системі суспільство-природа між людьми та навколишнім середовищем. Прикладна екологія спрямована на розв'язання головним чином практичних питань. А саме, агроекологія – це сільськогосподарська екологія. Екологічний моніторинг – це спостереження, оцінка і прогноз змін стану природного середовища з метою виявлення негативних змін і вироблення рекомендацій з їхнього усунення або послаблення. Екологічна токсикологія вивчає вплив токсичних речовин на екосистеми та їх колообіг у біосфері, вплив у харчових ланцюгах. Управління екосистемами і наукові основи охорони довкілля, а також заповідна справа і техноекологія, що вивчає техногенні фактори впливу на довкілля. Хоча екологія є переважно розділом біології, вона також спирається на інші науки, включаючи хімію, фізику, геологію, математику, інформатику тощо. Часто екологам доводиться також займатися соціально-економічними проблемами через швидке зростання впливу людини на навколишнє середовище. Екологія використовує такі методи: метеорологічні спостереження, спостереження за біологічними об'єктами, експерименти, моніторинг, біоіндикацію, статистичні методи, облік організмів, оцінювання біомаси та продуктивності, а також моделювання. Отже, ми сьогодні говорили, що таке екологія, які її завдання та методи.